Коли вже системи Петріот заступили на бойове чергування, власне, ну, нічого не залишається, як випробовувати. Ніколи Петріот не працював з таким типом цілей, як саме той ж самий Х-47 «Кінжал». І, як бачите, є успішна робота, і про це повідомив командувач повітряних сил, але, зрештою, зарано росіяни дізнались про цю успішну роботу, тому що не хотілося б так швидко публікувати. Ну, ви знаєте, в нашому світі дуже тяжко щось приховати. Всюдисущі люди, журналісти знають, як це оприлюднити. Тому, власне, дійсно маємо потішитись так, що маємо таку зброю, але тішитись рано, тому що її мало. Треба її значно більше. Треба більше цих систем, щоб захистити великі наші міста, захистити об'єкти інфраструктури, захистити об'єкти атомної енергетики. На цьому ми завжди наголошуємо нашим західним партнерам, що проти балістики треба зброю саме в першу чергу для цієї мети. Ну, а також вона більш далекобійна, так, в плані аеродинамічних цілей.